Ретельна підготовка на випадок небезпеки. На Прикарпатті діє батальйон спеціального призначення «Івано-Франківськ». Даний підрозділ створений у структурі міліції громадської безпеки У М В С. Чоловіки, котрі виявили бажання стати правоохоронцями, щоб захищати життя, права та свободи людей, змогли вступити на службу за спрощеною процедурою. Тепер новобранці щотижня тренуються стріляти з автомата Калашникова. Комусь вдається краще, декому треба більше часу.
Є ряд працівників, котрі добре володіють зброєю. Це дається взнаки служба в Збройних силах України, а також підготовка тому, попередні роки, тому що у нас є працівники, які в минулому служили в органах внутрішніх справ і з різних причин були звільнені. В даний час вони відновили свою службу в органах внутрішніх справ. А працівники, які вперше проходять службу, для них, звичайно, це заняття вони складнішими, даються складнішими, тому треба більш тривалий час.
Працівники батальйону підготовкою задоволені, щоправда, кажуть, часу таки бракує.
Підготовка відбувається досить добре, досить добре відбувається і в фізичному плані, і от вогнева, але те, що дуже мало часу, але його у нас немає, його просто немає. Необхідно робити це все дуже швидко. А так в загальному готують відповідно, готують фахівці, фахівці своєї, своєї справи.
Згідно висновку комісії громадської ради при У М В С в області, батальйон Івано-Франківськ до виконання завдань в зоні проведення АТО не готовий. Попри це, набір до батальйону продовжується, тож кожен охочий може запропонувати свою кандидатуру.